Ми повинні розуміти, як от початківці і самоучки, і, або самоучки, які навіть і навчаються на, на факультетах спеціалізованих живописних якихось, що в картині зображення це двадцять відсотків, а вісімдесят відсотків це все-таки ідея, історія, характер, стиль, смак. двадцять відсотків це зображення, це оцих вісімнадцять. Треба було б довести двадцять принципів дизайну в живописі, тоді би було б двадцять і вісімдесят. До речі, принцип двадцять вісімдесят, він також працює в житті, дуже ефективний. І коли ви працюєте над картиною, ви повинні розуміти, де акцент, що ви хочете сказати, і вміти це донести. В процесі створення картини майстерність – це лише двадцять відсотків успіху, комерційного, я саме говорю. Тому що далеко не всі майстри можуть знайти і жити за рахунок власного художнього ремесла, знайти свій стиль, мається на увазі, і розвинути смак. вісімдесят відсотків – це оцей ікс-фактор, невідомий фактор особистості майстра. Оце вроджене почуття стилю і е, смаку, е, і композиції. Тож композицію також дуже важко, якщо от в тебе немає відчуття композиції, це як відчуття ритму в танці, це дуже важко вивчити. Можна, але це дуже важко. І тут я би сказала, що любов до процесу і віра в свою ідею – це стрижень. Можна робити неправильну якусь поломану композицію, але якщо ви це робите з любов'ю в стилі, все рівно, ну, це буде продавабельна робота.